А квітень зваблює весну, цілує сонні щоки, таку чарівну після сну, просту зеленооку, таку квітучу й молоду, в веснянках з молочаю, таку пахучу і живу, серед вишень розмаю. Весна завжди є чарівна, хіба ж бо її знати, що в нас тепер іде війна, і в бій ідуть солдати, також красиві й молоді, як ті весняні квіти, чиїсь кохані і золоті, чиїсь сини і діти. Весна квітує і цвіте, аж серце жме до болю, бо все зелене й молоде так хоче миру й волі. Все прагне сонця і тепла, пелюсток жовтооких, а в нас, на жаль, іде війна, важкі у неї кроки. Дякую всім, хто завітав до мене на канал. Буду вдячна за підписки новим глядачам і за вподобайки, якщо, звісно, моє відео вам сподобається. Зима все нас не полишає і знову йде похолодання, зворотні заморозки. Тому моє відео – це відео очами мого чоловіка. Тобто він побазарував, побував на базарі, купив деякі рослинки для мене, ось таку пушкінію придбав двох кольорів, одну рожеву, а одну блакитну. Також прикупив мені ряст, такий красунчик. І ще мені купив е, дельфініум. У мене не було в садочку дельфініуму, то купив ось ще й дельфініум. І поїхав на дачу. Ось наша красуня форзиція зустріла його у всій красі.
А він передав цю красу і мені. Форзиція зустрічає нас своїми яскравими квітами, насиченим жовтим кольором. Вона як сонечко, не тільки в сонячний, але й в такий пасмурний день, як сьогодні. Якщо минулого разу вона тільки розпочинала своє квітування, то зараз це пишна краса. Іде дощик, як і минулого разу, коли ми приїхали на дачу. Знову йде дощ. І ось з минулого разу так добре пішла в ріст уже цибулька і часничок, що цього дня чоловік вирішив підживити цибульку. Часничок він підживив минулого разу, а цього разу він аміачною селітрою, так як потрібен азот для розвитку цибульки, підживив цибульку. Дивіться, як гарненько часничок пішов в ріст. Минулого разу на дачі ми були двадцять сьомого березня. Пройшло вісім днів. І ось вже добре видно часник, цибульку, навіть уже показались морква і е, горох, які чоловік буде прикривати, тому що прогнозують заморозки. Таку невелику ще смужечку він е, почав скопувати, хоч і ішов дощ. Але що ж робити, потрібно працювати. Ось уже розпустила свої листочки смородина. Листячко такого насичено, зеленого кольору. Звісно, йшли дощики, все отримало свою таку довгоочікувану вологу, тому що зима була безсніжною і вологи не вистачало всім рослинкам. А ось спірея, яку минулого тижня ми з чоловіком розділили на дві і розсадили в інше місце. А на те місце я посадила е, ялівець. І уже спірея також, дивіться, почала розпускати свої листочки. Я була не впевнена, чи вона е, прийметься, але тепер дивлюсь, що все добре. Йшли всі дні дощі, і в цей день іде дощ, і все так заплескало всі мої квітнички. Ну, це нічого, волога потрібна. Ось дуже гарно вийшла із зими, і зараз такого насиченого кольору магонія. Тут скрізь під ящиками у мене хвойні. Я їх прикрила І так вони і під ящиками і залишилися. Там ще ось падуб посадила. Я показувала в минулих відео все. Дуже гарні ґрунтопокривні очітки. Магонія стоїть на бутонах і от-от заквітне в повну силу. Уже малесенькі жовтенькі квіточки показала вона, але я гадаю, що наступного разу приїду і вона вже повністю зацвіте. А це в садочку все ще цвітуть першоцвіти. Крокуси вже відцвіли, тепер цвіте хіанодокса. Вона в мене одного блакитного кольору і має таку біленьку серединку. Дуже ніжна і гарна квіточка, вона мені подобається. Ось так вона в мене в декількох міста, місцях по садочку, тут біля воза. А ось тут був у мене струмочок із фіолетових таких чорнильного кольору, навіть крокусів, уже вони відцвіли. Ще тільки ось кущик проліски. І уже на бутонах стоять гіацинти. А ось такі малесенькі жовтенькі нарцизи. Я їх купувала минулого року. Вони такі е, дрібненькі, але це самі ранні нарцизи. Минулого разу, коли я була на дачі, я показувала, вони тільки стояли на бутончиках. А тепер дивіться, вони зацвіли. Я їх декілька е, місць по саду розсадила, і вони такі гарненькі, такі милі і такі ніжні. Поряд ще гейхери, я їх не чистила від сухого листячка, тому що знала, що ще будуть заморозки. Ну, подивіться на цих красунчиків, дуже яскравий такий насичений колір. А ось ще кущик великих нарцизів уже на бутонах, і от-от відкриє свої квіти. Також вважаю, що наступного разу вони вже будуть в повному розпусті. Дуже гарний яскравий очіток Ангеліна.
Ось на бутонах арабіс от-от заквітне. Дуже багато вологи, тому і все отримує свою вологу і буде квітнути. Скрізь так по садочку гейхери, вони не досить добре перезимували, але я дякую Богу і за те, що вони вийшли із зими. І я дивилась, гадаю, що вони ще наберуть свою силу, а потім ті, які вже потрібно пересадити, то пересажу. А ось медуничка. Минулого разу вона тільки була на бутончиках, а це вже почала цвісти. Навколо бересклета, які у мене в корзині, вже вийшли із землі тюльпани, але ще немає бутонів, півонія. Медуничка ця рожева. Вона у мене вже декілька років в садочку. Ще поодинокі квіточки тільки квітнуть, не досить пишно, але бачите, скрізь бутончики, скрізь бутончики. Так як на ці вихідні я працювала і не змогла поїхати на дачу, то ось таку екскурсію, так би мовити, по садочку проводить мій чоловік. І я цією прогулянкою по своєму садочку ділюсь з усіми вами. А ось очіток Мідендорфа біля місточку, і разом з ним вже заквітли братки. Ось тут така у мене водоймочка. І далі струмочок із молодил. Молодила я так дуже люблю, і зараз вони такі яскраві. Очіток Мідендорфа придбала минулого року, і в цьому році хочу його більше розсадити по садочку. Він дуже гарно виглядає на протязі всього сезону. Ось чимерники. Чоловік їх, як їхав із дачі, то поприкривав відрами, так як обіцяють морози, то щоб вони не померзли, він їх прикрив відрами. Сподіваюсь, що після, після цих заморозків уже буде справжня весна. Хоча ще буває, що бувають зворотні заморозки і в травні. Попереду у нас новий квітковий сезон, нові враження, розпуск наших чарівних квітів.
Певно, що зараз не так багато радощів нам доступно, зважаючи на події, в яких ми живемо. Тому радіємо простим речам, нашим садам, нашим квітам, всьому, що нас оточує. Знаходимо красу навколо нас. Дивіться, які чарівні ці молодила. Вони зараз такого насиченого кольору. Навесні вони якось по-особливому дуже гарні і показують свої яскраві кольори. А ось кущик примулки. Одна єдина примулка поки що розквітла, такі ніжні маленькі квіточки, і кущик досить е, маленький. Але нічого, вони ще наростуть. Ось там сон трава у мене, також тут арабіс. Арабіс скрізь по саду вже на бутонах. Наступного разу я вважаю, що він вже зацвіте. І ось тут, бачите, він уже квіточки тільки ще не розпустились. А це проліска, проліска і хіанодокса. І молодила, якого вони зараз яскравого кольору, такого бордового, а серединка е, зелененька, це на цьому струмочку. А ось е, ломикамінь тіньовий також розкручує свої трояндочки, це під старою яблуньою струмочок. Ось іще сорт молодил, такі всі бордові, насичено такого кольору зараз. А ось плющ. Я наслухалась різного про цей плющ, і коли буду на дачі і буде вже погода сприяти цьому, то я його обов'язково приберу з садочку, посаджу в якийсь обмежувач. А ось аконіт. Так гарненько наростив кущик. Він у мене майже чорнильного кольору. Ось знову арабіс уже на бутонах. Поряд аліум декоративний, райграс бульбоносний нарощує свої е, кущики. Е, поряд також ще аліум і тим'ян. Тим'ян завжди дуже гарно виглядає. А ось по цьому декоративному струмочку ще один тим'ян лимонно пахнущий. Дивіться, який він яскравий, має колір із такою жовтенькою облямівочкою і дуже чудовий аромат. Ну і скрізь по садочку ще молодила по інших кам'яних струмочках. Ось тут, дивіться, вони такі яскраві, бордові з зеленим і навпаки зелене з бордовим, або просто ось зелені молодила. Всі вони різного кольору і кожне яскраве і гарне по-своєму. Ось в цьому навіть якісь коричнюваті кольори. А це, ну, такий красунчик, що дуже велике, дивіться, молодило, із гострими такими пелюсточками по краю і бордовий колір також по краю, а основний фон зелений. Ну, просто якесь мереживо із кольорів і із форми. Це особливі троянди мого саду. Ну і далі йдуть чимерники. Цей чимерник букетний такий на високій ніжці мені придбав чоловік на восьме березня. Всі чимерники, після того, як чоловік поїхав із дачі, він всі їх прикрив відрами, тому що хвилювався, що будуть заморозки, щоб вони не померзли. Ввечері агроволокном прикрив грядки з горохом і морквою. І, як виявилось, все це він зробив недаремно, тому що коли він повернувся з дачі до міста, місто засипало снігом, як у тій казці про дванадцять місяців, що змінювались один за одним, так і у нас. То в березні уже тепло, то знову прохолодно, то квітень знову засипало снігом. Ось така у нас весна. Дякую всім, хто прогулявся разом зі мною по моєму садочку. Всім мирного неба над головою.